Резорт Інвест Готель WOL GREEN Polyana. сто один апартамент різних категорій, смарт, однокімнатні та двокімнатні. Необмежена кількість днів відпочинку за собівартістю для інвесторів. Поляна – рекреаційна локація у серці туристичних Карпат. шість тисяч сімсот шістнадцять доларів – чистий прибуток інвестора на рік при утриманні інвестицій протягом десяти років. Девелопер проєкту «Арена Буд» понад вісім років на ринку. вісім повністю зданих в експлуатацію комплексів. Готельний оператор Ribas Hotels Group забезпечує стабільне завантаження готелів та окупність вкладень інвесторів, розвиваючи інвестиційні проєкти. сорок відсотків апартаментів уже продано. Перший внесок від тридцяти відсотків. Можливе розтермінування до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Залишайте заявку, щоб дізнатись більше про дохідні квадратні метри.